Е, Доброго дня. Сьогодні у нас засідання постійної комісії з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва. Е, Присутні члени комісії Данилюк Василь Дмитрович, Мартищук Василь Миколайович, Мотрюк Богдан Іванович, е, Палійчук Тетяна Васильівна і Волинюк Оксана Іванівна. Е, Порядок денний. Перше питання. Проект рішення про затвердження комплексної програми забезпечення правопорядку, боротьби із злочинністю і корупцією, захисту прав і свобод громадян на дві тисячі двадцять четвертий рік. Друге питання. Проект рішення про внесення змін до програми підтримки Збройних сил України на дві тисячі двадцять четвертий рік. Третє. Проект рішення про внесення змін до порядку використання у дві тисячі двадцять четвертому році коштів субвенції з бюджету Зеленської сільської територіальної громади державному бюджету. Четверте питання. Проект рішення про внесення змін до бюджету Зеленської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. П'яте різне. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утрималися одноголосно. Переходимо до першого питання. Проект рішення про затвердження комплексної програми забезпечення правопорядку, боротьби із злочинністю і корупцією, захисту прав і свобод громадян на дві тисячі двадцять четвертий рік. Доповідає Ольга Славійчук.
Дякую. Е, Верховинським районним відділенням поліції було розроблено програму забезпечення правопорядку, боротьби з злочинністю і корупцією, захисту прав і свободи громадян на двадцять четвертий рік. І з метою належного виконання підрозділом поліції, поліцейським офіцером громади, е, комплексна програма просить затвердити у сумі е, двадцять тисяч гривень. Е, програма додається. Це на паливо, е, придбання палива для нашого офіцера громади. Можете подивитися програму.
Обговорення.
Добре, ставлю на обговорення. Хто що може доповнити?
Ну, я думаю, що може це й доцільно, бо нещодавно був, м, так як до депутата звернення, що дуже машини ганяють, то може би добре, щоб частіше там офіцер громади був у селі, щоб якусь безпеку на дорозі.
Добре, ще якісь пропозиції є?
Немає. Е, Хто за те, щоб виді- виділити кошти в сумі двадцять тисяч гривень на придбання паливно-мастильних матеріалів для офіцера поліції? Е,
Затвердження такої програми, то є проект рішення затвердження комплексної програми забезпечення правопорядку боротьби із злочинністю і корупцією, захисту прав і свободи на дві тисячі двадцять четвертий рік. То е, проект рішення, розглянувши звернення е, Верховинського відділення поліції та з метою забезпечення правопорядку боротьби із злочинністю і корупцією, захисту прав і громадян на території Зеленської сільської ради у відповідності до пункту двадцять першої частини першої статті дев'яносто першої Бюджетного кодексу України, керуючись пунктом двадцять два частини першої статті двадцять шостої, статті тридцять восьмої, сорок шостої, п'ятдесят четвертої та п'ятдесят дев'ятої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, затвердити комплексну програму забезпечення правопорядку боротьби із злочинністю і корупцією, захисту прав і свобод громадян на дві тисячі двадцять четвертий рік.
е, Хто за таке рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались одноголосно. Рішення прийнято. Переходимо до наступного запитання. Проект рішення про внесення змін до програми підтримки Збройних сил України на дві тисячі двадцять четвертий рік. Ольга Василівна, будь ласка.
До сільської ради надійшов лист від військової частини А нуль шістсот дев'яносто три з метою підтримки високого рівня боєготовності військової частини А нуль шістсот дев'яносто три, що бере участь у відсічі збройної агресії Російської Федерації проти України, для забезпечення нарощування боєздатності просить виділити субвенцію з місцевого бюджету з вик-, можливістю використання коштів до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Е, ну, вони просять п'ятсот тисяч. Це для закупівлі безпілотних апаратів, техніки та майна для забезпечення зв'язку.
Ставлю на обговорення, що
Це ця військова частина, де вона знаходиться?
у Львові. Василь, Василь Миколаївич, що ви пропонуєте?
Популярні. Я пропоную, може так, у нас бюджет невеликий, сільської ради коштів багато нема, тих сто тисяч хоча б.
На перший раз то
Ну, та
На перший
тяжко.
так, щось, щось треба дати.
раз, що маємо в змозі буде.
На даний момент можемо виділити, щоб виділили сто тисяч, а там решту вже. Буде ще можливість більше, пізніше більше ще вділимо, але зараз.
Ну так, це десь така сума хоча б так як на дрон.
Добре, хто ще як думає? Є ще якісь інші варіанти, пропозиції?
Підтримуємо.
Добре. Е, хто... Е,
Ось таке є проект рішення про внесення змін до програми підтримки Збройних сил України на дві тисячі двадцять четвертий рік, внести зміни до програми підтримки Збройних сил України на дві тисячі двадцять четвертий рік, затвердженої рішенням Зеленської сільської ради номер два від тринадцятого нуль восьмого дві тисячі двадцять четвертого року, а саме внести зміни у перелік заходів, обсяги та джерела фінансування сільської програми, програми підтримки Збройних сил України на дві тисячі двадцять четвертий рік, збільшивши, е, обсяг фінансування програми на сто тисяч гривень.
там, а там є, а ну, проект рішення. На, е, хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утрималися одноголосно. Рішення прийнято. Переходимо до третього запитання. Проект рішення про внесення змін до порядку використання у дві тисячі двадцять четвертому році коштів субвенцій з бюджету Зеленської сільської територіальної громади державному бюджету. Ольга Василівна, будь ласка, доповідайте.
Е, У нас е, був затверджений порядок використання коштів е, субвенцій з бюджету сільської ради державному бюджету. Е, то при виділенні коштів для військової частини нам треба внести у порядок зміни до порядку використання коштів е, даних. То внести, доповнити пункт три додатку один до рішення Зеленської сільської ради е, від тринадцятого нуль восьмого дві тисячі двадцять четвертого року номер два про затвердження порядку використання у дві тисячі двадцять четвертому році коштів субвенцій з бюджету Зеленської сільської територіальної громади державному бюджету пунктом для закупівлі безпілотних апаратів, техніки та майна для забезпечення зв'язку військової частини А нуль шістсот дев'яносто три згідно цільової програми підтримки Збройних сил України у сумі сто тисяч гривень.
Е, Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Рішення прийнято. Е, переходимо до четвертого запитання. Е, запитання. Проект рішення про внесення змін до бюджету Зеленської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Ольга Василівна.
У нас для нашого бюджету виділено з державного бюджету е, субвенцію е, на забезпечення харчування учнів початкових класів загальної середньої освіти по загальному фонду у сумі сто тридцять одна тисяча вісімсот гривень. Е, то є помісячна розбивка, нам ці кошти за жовтень вже надійшли. Ми маємося прийняти цих коштів і спрямувати так само на функцію для, на продукти харчування. Також е, ми є розпорядження обласної е, адміністрації про співфінансування е, на закупівлю засобів навчання та обладнання комп'ютерного та мультимедійного обладнання для навчальних кабінетів природничої галузі освіти, кабінетів фізики, хімії, біології, географії, природничих наук, закладів загальної середньої освіти, комунальної форми власності, які здійснюють процес відповідно до державного стандарту базової середньої освіти у другому циклі середньої базові предмети навчання за очною, поєднанням очної та дистанційної форми здобуття освіти у сумі три тисячі дев'ятсот. В загальному обсяг фінансування становить сімдесят сім тисяч двісті, то з місцевого бюджету ми маємо виділити три тисячі дев'ятсот. Далі в нас є звернення від Державної прикордонної служби щодо надання добровільної спонсорської допомоги у вигляді п'ятсот літрів бензину та сто літрів дизельного палива для виконання завдань на ділянці відділу прикордонної служби Шибени тридцять першого прикордонного загону в межах оперативного обслуговування оперативно-розшукової групи та в межах Верховинського контрольованого прикордонного району. Також ми е, фінансуємо, е, даємо субвенцію Верховинському селищному бюджету е, за проживання наших громадян у відділенні стаціонарного догляду для постійного або тимчасового проживання е, е, в селі Красноїлля. Це територіальний центр соціального обслуговування. Е, ми Нам надіслали лист, орієнтовно витрати до кінця року становити будуть п'ятдесят тисяч триста двадцять шість гривень. Це ми маємо передбачити, щоб виділити субвенцію. Також були звернення, нам треба збільшити планові по, на придбання матеріалів для освіти. Рішення. Ну, пропонується е, проект рішення внесення змін до бюджету Зеленської сільської ради. Це збільшення дохідну частину по коду доходу чотириста десять тридцять три триста, це субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти по загальному фонду у сумі сто тридцять одна тисяча вісімсот. І внести зміни до бюджетних призначень головного розпорядника коштів сільського бюджету по Зеленській сільській раді, а саме збільшити бюджетні призначення за е, ка пе ка ве ка чотирнадцять нуль три забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом по загальному фонду на продукти харчування у сумі сто тридцять одну тисячу вісімсот. Внести зміни до бюджету призначень головного розпорядника коштів Зеленська сільська рада, зменшити бюджетні призначення по загальному фонду по функції нуль один п'ятдесят, це апарат управління, зменшити суму по загальному фонду двісті п'ятнадцять сто тридцять шість гривень, це з заробітної плати сто дев'яносто чотири тисячі чотириста тридцять шість гривень та з нарахування на оплату праці двадцять тисяч сімсот. За рахунок цього збільшити бюджетні призначення по загальному фонду на іншу діяльність у сфері державного управління по загальному фонду в сумі тридцять п'ять тисяч, це на придбання, це на паливо для прикордонного загону тридцять першого, на придбання предметів матеріалів для освіти у сумі сто тисяч гривень, інша субвенція з місцевого бюджету державному бюджету в сумі двадцять тисяч гривень, це на паливо для офіцера громади, і п'ятдесят шість тисяч двісті тридцять шість, це інша субвенція з місцевого бюджету, це на терцентр. Збільшити бюджетні призначення по спеціальному фонду По функції дев'яносто сім сімдесят інші субвенції з місцевого бюджету по спеціальному фонду бюджету розвитку у сумі три тисячі дев'ятсот, капітальні трансферти органам державного управління інших рівнів. Для надання субвенції Івано-Франківському обласному бюджету на засадах співфінансування на закупівлю засобів навчання та обладнання, комп'ютерного та мультимедійного обладнання для навчальних кабінетів природничої галузі освіти, кабінети фізики, хімії, біології, географії, природничих наук, закладів загальної середньої освіти комунальної форми власності, які здійснюють освітній процес відповідно до державного стандарту базової середньої освіти в другому циклі середньої базове предметне навчання за очною, поєднанням очної та дистанційної форми здобуття освіти. Згідно до розпорядження Івано-Франківської обласної державної військової адміністрації від двадцятого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять четвертого номер чотириста двадцять один про розподіл обсягу субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення якісної, сучасної та доступної загальної середньої освіти «Нова українська школа» у дві тисячі двадцять четвертому році. При цьому здійснити передачу коштів із загального фонду до спеціального бюджету розвитку. Уточнити вільний залишок коштів по загальному фонду, який склався станом на перше січня у сумі двісті сорок вісім сто. Дані кошти спрямувати на наступні функції бюджетної класифікації, а саме на надання загальної середньої освіти закладам загальної середньої освіти, на оплату праці педагогічним працівникам за індивідуальну форму навчання в сумі сто сорок вісім тисяч сто. Це на заробітну плату та на нарахування на оплату праці та на е, функцію дев'яносто вісім два нуль, це субвенція з місцевого бюджету державному бюджету на виконання програм соціально-економічного розвитку по спеціальному фонду бюджету розвитку сто тисяч, це для військової частини, при цьому здійснити передачу з загального до спеціального фонду бюджету розвитку дані кошти.
Добре, хто ще може щось доповнити? Ну, тоді ставлю на голосування. Хто за е, такий проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно. Добре, все, так? На цьому засідання постійної комісії з питань фінансів, бюджету, розвитку інвестицій та міжнародного співробітництва ну, вважати закритим. До побачення.